Українське товариство глухих – це організація, яка об'єднує людей, які ніколи не почують звуків природи, голосу своїх дітей та не влаштуються на звичні нам з вами професії. Аби підтримати таких без перебільшення особливих українців, держава щорічно виділяє мільйони гривень. За ці кошти УТОГ мав би розвивати свої підприємства, на яких працюють нечуючі люди, та забезпечувати їх потреби. Крім того, у власності УТОГ є тисячі квадратних метрів землі. Та знаходяться вони не де-інде, а в центрі кожного з міст України. Ми вирішили перевірити, чи ефективно працює така важлива організація та звідки росте хвіст корупційних схем. Додивіться до кінця. В Україні за різними даними нараховують понад сто двадцять тисяч глухих. Опікуватися їхніми проблемами має УТОГ – Українське товариство глухих, створене ще за радянських часів. Ця організація має не лише численні підприємства і приміщення, але й отримує фінансування з державного бюджету, має податкові пільги, а головне, взагалі не звітує про витрачені кошти. У річних звітах про діяльність УТОГ взагалі немає фінансової інформації, лише яскраві світлини і розповіді про зустрічі з посадовцями і керівництвом держави. Крім того, експерти з прав людей з інвалідністю називають діяльність УТОГу застарілою та неефективною.
Мені здається, що, враховуючи ці фактори, наявна система держфінансування таких організацій за десятиріччя існування стала досить корумпованою.
Я не можу з цим не погодитися, адже наша команда знайшла незаперечні докази. І, на жаль, вони стосуються корупційних схем, а не розвитку організації. Давайте до ладу. Крім державного фінансування, яке становить більше тридцяти мільйонів щорічно, УТОГ заробляє на здачі приміщень в оренду, яких в їхньому розпорядженні чимало. Але ніхто не знає, скільки на цьому заробляє УТОГ, як використовує ці кошти і чи справді вони доходять до інвалідів. Звідси випливає висновок – корупція там, де немає звітності. Оренда – це гроші, скажете ви. Більше бюджет – це краще життя, це більше зарплатні на виробництві для особливих людей. Але й тут не так все просто. Кілька років тому у Херсоні стався великий скандал. Працівники швейної фабрики УТОГ вийшли на мітинг, адже, як вони зізналися, більше не могли працювати в таких умовах. Їхня заробітня плата при десяти-дванадцяти годинах на день, при шести робочих днях ледве добігала до двох тисяч. А хто жалівся, тих просто звільняли, а ще й грозилися вигнати з гуртожитку. А ось умови проживання в цьому гуртожитку може продемонструвати наступне відео.
Як виявилося, херсонська фабрика виконувала державне замовлення на пошив камуфляжних штанів для військових. Ціна виробу для фабрики була сто тридцять гривень, а ось у звіті Укроборонпрому вартість таких штанів була в десятеро вище, близько тисячі гривень. Також ми знайшли ще один цікавий тендер на закупівлю мобільних телефонів для глухих. Участь взяли дві компанії «Тайгер ГК», яка так і не спромоглася зібрати потрібні документи, та компанія Б М С Консалтинг, з якою уклали договір на купівлю вісім тисяч ста чотирнадцяти телефонів. У тендерних умовах не було прописано ні марки, ні моделі телефонів, тому поспіхом було запропоновано Fly ді ес сто шістдесят п'ять, який вже давно був знятий з виробництва через свою неефективність. На цьому, як завжди, ціна була завищена мінімум вдвічі. Замість трьохсот гривень їх придбали по п'ятсот сімдесят. На цьому, за мінімальними підрахунками, держава втратила мільйон гривень. В орбіті УТОГ є й будівельна компанія «Гарант УТОГ», її власник Іван Бужинський, який в дві тисячі третьому-п'ятому роках керував Укравтодором. Так ось, «Гарант УТОГ» – фігурант не одного скандального будівництва. Ось, до прикладу, під вивіскою бази футбольного клубу «Динамо» будували дачу тодішньому голові адміністрації президента Віктору Медведчуку. Фінансувалося це все коштом Львівської залізниці, а частину виконаних робіт оплатила Львівська обласна організація глухих. У зв'язку із цим було відкрите кримінальне провадження за фактом зловживання владою, але пізніше справу закрили. Пізніше той же «Гарант УТОГ» залучили до ще одного скандального будівництва – садиби Ющенка. Тут стає зрозуміло, чому залучається саме ця компанія. Адже згідно законодавства України, УТОГ звільнений від будь-якого оподаткування як на землю, так і на прибуток. Нам розповіли про ще одну цікаву та досить успішну схему, яка працювала досить нещодавно. Членів УТОГ без їхнього відома влаштовували на роботу до компанії «Нова пошта». Це дозволяло логістичному магнату сплачувати менші податки, а керманичам УТОГу отримувати відкати. Деякий час глухим навіть нараховувалась заробітня плата, але надходила вона також керівництву УТОГу. Нам вдалося знайти людину, яка погодилася на умовах анонімності дати свідчення про аферу з фіктивним працевлаштуванням. Влітку пані Ірину неочікувано для неї запросили прийти у відділ кадрів Нової пошти, у якій вона ніколи не працювала. Так Ірина із здивуванням дізналася, що вже чотири роки знаходиться у списках співробітників компанії. У відділі кадрів були копії її паспорту, ідентифікаційного коду, а також нова трудова книжка. Виявилося, що копії документів, які Ірина надавала для оформлення членства в УТОГ, в офіс Нової пошти передала співробітниця прес-служби УТОГ Вікторія Кириченко. Яким чином її особисті дані опинилися в розпорядженні Кириченко, Ірина не знає. Коли вона почала розбиратися в ситуації, виявилося, що Кириченко без їхнього відома працевлаштувала в Нову пошту близько сімсот людей з вадами слуху. Допомагала їй в цьому Наталія Бабина-Ткач. Вона також працює в прес-службі УТОГ. Ці дві особи отримали на руки сімсот банківських карт, на які щомісяця перераховувалася заробітня плата.
близько дев'ятсот гривень на кожну людину. А це сотні тисяч гривень. На думку Ірини, Кириченко та Бабина Ткач привласнювали ці кошти. Коли ситуація набула розголосу всередині УТОГ, голова товариства Ірина Чепчина пообіцяла розібратися в ситуації. Але Кириченко і Бабина Ткач досі працюють і не понесли жодного покарання. Прості розрахунки показують, що такі дії могли принести окремим особам з УТОГу за чотири роки понад тридцять мільйонів гривень. У такій ситуації звичайні люди могли б звернутися до поліції, але для людей з вадами слуху, які залежать від УТОГ, це просто неможливо та навіть небезпечно. Щоб повідомити про правопорушення, вони мають скористатися послугами перекладача жестової мови системи того ж самого УТОГ. Але впевненості в тому, що він точно передасть їх слова і не поскаржиться керівництву організації, просто немає. Скоріше навпаки, адже такі ситуації виникали неодноразово, і до таких людей вживали репресивні заходи. Аби запитати про цю схему, ми навідалися до голови УТОГу Ірини Чепчиної, але, як і зазвичай, прямо перед нашим візитом вона пішла на лікарняний, а вхід до організації обмежений турнікетом та охороною.
Ми хотіли би поспілкуватися з керівництвом пані Ірини Іванівни.
Ирина Ивановна болеет.
Угу. Я зрозуміла. А коли вона вийде?
Я не знаю, меня не информировали.
А як довго вона на лікарняному?
Я заступила на зміну з понеділка, її не було.
Ми намагалися взяти коментар бодай телефоном, але й за відомим нам мобільним номером слухавку не взяли. І остання схема, яка вас просто вразить своїм цинізмом. У глухих без перебільшення віджимають все, що й може належати. Ось, до прикладу, якщо член УТОГ хоче продати свою квартиру, він має скористатися послугами сурдоперекладача від того самого УТОГу. Ця інформація дуже швидко передається представникам чорного ринку, або, як ми звикли їх називати, представники криміналітету, які в свою чергу змушують погрозами продати власні квадратні метри за дешево та ще й потрібним людям. І це стосується не тільки квартир, а будь-яких цінних речей. Окрім УТОГ, держава також напряму фінансує такі організації інвалідів, як Національна асамблея людей з інвалідністю. Керівник Валерій Сушкевич очолює організацію з дві тисячі першого. Українське товариство сліпих, керівник Владислав Більчич, очолює організацію з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Всеукраїнська організація Союз осіб з інвалідністю України, керівник Василь Назаренко, очолює з дві тисячі другого року. Дехто з цих керівників, на думку експертів, також можуть мати відношення до розкрадання бюджетних коштів у великих розмірах.
Головний бенефіціар цієї непрозорої схеми фінансування – «Інваспорт» і пов'язані громадські об'єднання, які цю структуру заснували. Лише у дві тисячі двадцятому році «Інваспорт» освоїв триста п'ятдесят один мільйон гривень бюджетних коштів без жодних податків. І такі люди десятиліттями очолюють організації інвалідів.
Чи не є це ілюстрацією того, що в цих організаціях не все так демократично та прозоро? Все це більше нагадує особисті імперії, де можна правити безроздільно та авторитарно, тримаючи в страху інвалідів і не даючи їм жодного шансу на рівноправ'я.
До речі, ще більше інформації, яку ми не змогли вмістити в цей випуск, ви можете побачити на офіційному сайті стопкор крапка орг. Ми продовжимо спостерігати за діяльністю Українського товариства глухих, а профільні органи просимо негайно звернути увагу на кричущі факти та провести аудит діяльності УТОГу. А ви, наші глядачі, аби не пропустити наступні розслідування Стопкору, підпишіться на офіційні ресурси, які ви бачите у себе на екрані. А якщо вам відомі факти корупції або зловживань владою, просимо звернутися на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, на все добре.